Математичний диктант. Запиши математичні вирази, обчисли їх значення. До числа шістсот додай різницю чисел п'ятсот і двісті. До суми чисел сто тридцять і чотириста додай триста сімдесят. Від числа вісімсот шістдесят відніми суму чисел триста сорок і шістдесят. До різниці чисел чотириста і двісті тридцять додай триста десять. Запиши розв'язання задачі за допомогою виразів. Школярі зібрали в перший день сто дев'яносто кілограмів яблук, а в другий двісті п'ятдесят. Скільки кілограмів яблук зібрали за два дні? До їдальні завезли овочі. За день витратили двісті шістдесят кілограмів, залишилося ще чотириста п'ятдесят кілограмів. Скільки всього кілограмів овочів завезли до їдальні? Береза живе сто п'ятдесят років, а липа триста дев'яносто років. На скільки років менше живе береза, ніж липа?